А у Коломиї відновила роботу літературно-мистецька світлиця. Відтепер поети, письменники та просто шанувальники майстрів слова зможуть збиратися у кафе «Звенислава». Перше засідання світлиці приурочили творчості відомого краянина Дмитра Гриньківа, зокрема останній збірці «Сонячний пас». Тему продовжить Мар'яна Мацьків.
Літературно-мистецька світлиця у писанковому місті розпочала роботу у дев'яностих роках. Саме тоді громадський діяч Геннадій Романюк разом зі своїми однодумцями дали життя кафе «Звенислава», яке і стало осередком коломийських митців.
Ми орендували кафе Сільмашу, але так сталося, що завод практично розпався і діяльність кафе припинилася. Зараз там знаходиться податкова інспекція. А мені вдалося збудувати нове приміщення на власній території, і я радий, що сьогодні відновлюється діяльність цієї літературно-мистецької вітальні, що сьогодні в мене зібралися творчі люди, письменники, поети, з якими я давно дружу, і я надіюсь, що ми будемо часто проводити такі наші зустрічі.
Важливу роль у тодішньому створенні та нинішньому відновленні світлиці відіграв і Дмитро Гриньків. До слова, також у дев'яностих роках чоловік разом з Тарасом Мельничуком і Андрієм Малащуком створили невелике літературне угрупування під назвою «Ватра Довбуша». Воно і стало основою організації. Тож нову світлицю цілком закономірно можна називати «Ватра Довбуша-два», розповідає пан Гриньків.
В тій давній світлиці проводилися вечори Мельничука, мій вечір, зокрема, був, вечори до березневих днів Тараса Григоровича Шевченка, Василя Стуса. І ми, так мовити, десь загубилися вже в сьогоденні, і, так, і світлиця, так мовити, з тих часів перестала існувати як така. То ми вирішили відновити цю діяльність, щоб літератори Коломиї і Коломийщини, зокрема, та й, може, навіть і всього Прикарпаття, знаючи, що така існує світлиця, вони могли би провести з радістю такі вечори у цій світлиці, бо вона саме до цього така приготовлена. Ви побачите, і інтер'єр відповідає цій такій світлиці і цим таким нашим літературним, можна сказати, забаганкам.
Сьогодні, як і майже двадцять років назад, літературно-мистецьку світлицю із задоволенням відвідала Ольга Роданець, знана у літературних колах як поетеса Ольга Задобрівна.
Я думаю, що це дуже добра форма невимушена, коли участь в якій беруть більшість літератори самі, і вони мають можливість спілкування живого, вони мають можливість обмінятися поезіями. Тобто вони мають можливість вести бесіди навколо літературні і поетичні теми. Сподіваюся, що коли я зроблю Книжку я обов'язково попрошуся до Геннадія в світлицю, щоб найближчому колу запрезентувати її.
Перше засідання світлиці зібрало чимало коломийських поетів та літераторів. В основному це люди, які брали участь ще у першій організації. Митці щасливі, що знову матимуть можливість зустрічатися у такій неформальній і творчій обстановці. Символічно перше засідання світлиці присвятили новій збірці Дмитра Гриньківа «Сонячний пас».
Є тут сонце, є тут тепло, яке я хотів передати. І більше такого сонця я хотів би передати не тільки, щоб воно було у моїх поезіях, але би і кожен мав собі те сонце і те сонячне тепло. Ми всі на сонячних руках.
І раптом серед сторінок розквітають яблуні в саду. Вітер обціловує пелюстки, вишня одягається в фату перед сонцем шлюбної відпустки. І гримить оркестр цвіту, бджіл, солов'ї витьохкають сонати. Я сідаю з сонечком за стіл.
Мар'яна Мацьків, Сергій Грицак для телеканалу ен те ка.